Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути для себе саме сьогодні, 25 вересня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Але будьте уважні. Можливо, хтось хоче своїми хитрощами вас ну, завести в якусь таку неприємну ситуацію. І, можливо, вам якусь хибну інформацію будуть надавати, або щось будуть вам показувати таким, не таке, яке воно є, а яке б вам бажано було так, ну, думки такі для вас, щоб зародилися неприємні. А і ще таке може бути, що вам потрібно бути більш хитрішим, менше розповідати, більше спостерігати і робити свої певні висновки. У такому разі у вас успіх буде гарантований. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Так, зірки перевернуті, вам ні. Можливо, хтось планував якусь поїздку, і, можливо, це стосувалося і робочих питань, і особистих питань, але наразі це не вирішиться. Також, якщо ви хотіли прояснити певну ситуацію, також сьогодні цього не вийде. Тож будьте уважні до всього, що до вас надходить, яка інформація, все перевіряйте і не поспішайте з висновками. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Лілія перевернута, вам ні. Ну, якщо ви сподівались на якісь романтичні такі стосунки, можливо, ви бажали собі там щось у своєму домі, у своїй оселі, щось таке чи поновити, чи щось приємне зробити, то це буде не наразі. Можливо, вам варто перепочити або не будувати такі із піска замки, якісь там вежі. Трішки бути такою, знаєте, приземленою людиною у тому плані, що більш реалістично дивіться на всі події, на все, що відбувається у вас і навколо вас. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.